Все, ось розпакував. От такі оце ліва сторона. Дуже класні. Я зараз дивлюсь, вони такі новенькі, такі кльові. Мої вже були стар... ну, як старенькі, хоча їх теж беріг. Єдине, що от в них псується, це оця от, якби оце покриття, ну, цих обмішур було якесь більш, я не знаю, або шкіряне, або якесь, воно дуже-дуже таке от з такого якогось легесенького матеріалу, і він дуже швидко, ну, десь півроку, ну, рік максимум, і він почне розсипатись, оцей. А так, самі наушники до сих пір. Я останні свої наушники купив, був навіть не пам'ятаю в якому році. Не то в дві тисячі дванадцятому, не то в десятому. І ще й досі вони працюють, ще й досі вони класні. Єдине, я ж говорю, що я, я мусив отут оце все позривати, ну, а, воно вже сипалося сильно. І обмотати ізолентою, так я так позаліпляв. Зробив з ізоленти.